Якось так повелося, що кажуть, що як тривога, то до Бога. Я не можу з цим погодитись, тому що я трішечки іншої думки, тому що сама особисто звертаюсь до Господа не тільки тоді, коли є тривога. Я ще й не забуваю дякувати Господу за те, що я маю, за те, що Господь мені дає, за те, що, можливо, щось те, що хочеться зробити, але не вийшло, можливо, саме цим десь є якась пересторога, десь Господь застерігає від чогось і, можливо, застерігає від того, що могло бути би найгірше. І якщо подивитися з усіх боків, якщо це проаналізувати, то так воно і є. Ми хочемо одне, але є так, як сплановано Господом, як записано у нашій книзі життя. Але так трапилось, що ми всі опинилися в тому часі, в тій чорній добі, про яку ми раніше не знали, про яку ми ніколи не мали ніякого уявлення. Та зараз насправді багато людей звернулось до Господа про допомогу, тому що розуміють, що самі безсилі, а безсилі саме перед нашим клятим ворогом. Всі ми просили, щоб нам закрили небо від ворога. Цього не зробили. Але ми не зупинилися і продовжуємо Господа благати, щоб Він закрив нам небо від ворога і нас від неба до землі своїми небесними щитами, яких ворог не проб'є.
Тому кожен з нас просить Господа і каже: Всевишній, молю, вбережи, закрий від ворога щитами, нам шлях безпечний покажи, благаю, зглянься ти над нами. Ми хочемо жити, нас врятуй, бо ми не хочемо помирати. Змилосердися, нас почуй, не дай нас ворогу вбивати. Багато нас, а він один, один той нелюд так воює. Диявол, Ірод, вражий син, вбиває нас, усе руйнує. В підвалах ми, та б'ють туди, гатять ракетами усюди, без світла ми і без води, та найстрашніше гинуть люди. Ми жити хочемо усі, щити свої подай нам, Боже. Вже не вмиваємось в росі, в підвалах часто наше ложе. Всевишній, нас не залишай, будь з нами завжди і усюди, ворожу зброю відвертай, щоб нас не нищили паскуди. Ви знаєте, Господь нас чує, тому що стільки ракет, скільки летить щоразу на нас, стільки, скільки дронів летить щоразу на нас, страшно собі уявити, якби Господь не допоміг їх знищувати. Страшно уявити, що було би. А вже, напевно, не було би нічого і ніде. Тому Господь милосердний для нас всіх грішних і до нас всіх грішних. І Він нам допомагає. Тільки чомусь люди уявляють, що як тільки попросив, І, можливо, не завжди попросив так, як належить попросити, то одразу в цю ж мить має все трапитись так, як ми хочемо. Продовжуємо Господа благати. Молімось, і все буде добре. Господь нам допоможе. Він нас веде і до кінця доведе за руку до нашої перемоги. І буде нас продовжувати вберігати від ворога, від ворожої зброї. Все буде Україна і Господь з нами.